Вітаю всіх на каналі. Знімаю таке дуже цікаве відео. Це магазин міст, великі міста та любі міста, і вони там мають такі вироби з металу. Дивіться, секція 1746 гривень вона стоїть. Далі є вироби ті, хто, допустим, там от хоче щось собі зробити, от, наприклад, на ці. Тут дві шишечки на цьому, на прутику, виходить, і вже таке зварене, вже готова конструкція. Хто має сварку, хто має щось, і просто, ну, вже готовий он матеріал. От бачите, от стовпчики чи ще там щось, там перила на ступеньки, та на будь-що. Хто щось хоче собі там придумати, от магазин, є магазин. І от він таки предлагає, вон, наприклад, розочка. Тут ж взагалі чітка, прикольна штучка. Хто хоче собі купити, без проблем собі. Оце в магазині просто воно, ну, готовий інструмент. Якщо, допустим, ну, немає де там його зібрати там чи скупити, а щось таке фантазія є, без проблем, такий непоганий варіант виходить. Ну, по цінах вони трошки такі кусаються. От, допустимо, ця штучка, це цей лев. Ну, трошки по цінах кусається, нічого не зробиш, але якщо, допустим, самому це все діло скрутить докупи, зліпити, ну, можна щось придумати, ну, непоганий такий візерунок і щось там таке цікавеньке собі зробити, якщо є фантазія. От таке, думаю, зніму таке відео по цінах, виходить, от вони там знизу видно ціни і все є. Ну, дуже-дуже таке інтересне получається. От, наприклад, на перило зверху. Ну, закінчення. От загнути вже не треба нічого видумувати. Купив собі на перило на верхушку, а закінчення вже готове є. Всім удачі, всім приятного.